Стоп! Хочеш шок? Візьми сантиметр і поміряй зараз своє зап'ястя. І я скажу, яка в тебе природня форма тіла. Не вага, не жир, а конституція, з якою ти народилася. Якщо менше 15 сантиметрів, ти дрібнокісткова, тобто худа. 15-17 см – це нормальна анатомічна база. 17 см і більше – це широка кісткова структура. І зараз увага, твої плюс 2-3 кілограма – це не про повноту, це про твою кісткову формулу, про те, що закладено генетикою. Це цікаво, правда? Тепер підпишись, постав лайк, щоб ми знову побачились. Якщо ти хочеш грамотно навчитися працювати зі своїм тілом, а не воювати з ним, приходь до мене на заняття, я тобі покажу, як за рахунок дихання, лімфи і глибокої роботи з тілом органічно схуднути без дієт, отримати легкість та енергію в тілі всього за 10 хвилин заняття. І дуже важливо отримати стабільний, спокійний емоційний стан, де правильному диханню немає рівних. Все, міряй зап'ястя і пиши, який у тебе результат. У мене, до речі, 14.